Вітаю! Чи можна уявити, що в Україні є прихований енергетичний ресурс, який за потужністю перевершує всі наші атомні електростанції разом узяті? Звучить наче фантастика, але це правда. І сьогодні ми розберемося, чому енергозбереження – це не просто про економію, а ключовий елемент національної стратегії. Отже, який наш план? Спочатку глянемо на масштаби виклику, що стоїть перед нами. Потім дамо чітке визначення, що ж це таке енергозбереження. Розберемо два основні шляхи для досягнення мети, подивимося на конкретні приклади і наостанок оцінимо той неймовірний потенціал, який у всьому цьому криється. Тож почнімо з українського енергетичного виклику. Аби по-справжньому зрозуміти, наскільки все серйозно, варто просто поглянути на цифри. Так, дивимося на цей графік. І що ми бачимо? Споживання на душу населення в Україні, здавалося б, значно менше, ніж у Канаді чи США. Можна було б подумати, що в нас усе добре. Але це трохи оманливе враження, бо ключовий показник тут зовсім інший. Це так звана енергоємність. Простими словами, скільки енергії йде на те, щоб виробити продукції на $1. І от саме тут і криється справжня проблема. Річ у тому, що енергоємність нашого ВВП у кілька разів вища, ніж у розвинених країнах. Ось та аналогія з автомобілями, вона тут дуже доречна. Уявіть, два авто їдуть однакову відстань, але одне спалює в кілька разів більше пального. От наша економіка, на жаль, поки що те друге авто. Для того самого результату вона спалює набагато більше енергії. А причина – застаріла інфраструктура та технології, що дісталися нам у спадок.
Добре, з викликом розібралися, він справді масштабний. Яка ж відповідь? А відповідь криється в одному, але дуже ємному понятті – енергозбереження. І тут, знаєте, дуже важливо зрозуміти одну річ. Це не просто про те, щоб вимикати за собою світло. Ні, це набагато ширше поняття. Це, по суті, ціла діяльність – і організаційна, і наукова, і практична. Це система, яка включає в себе все – від законів і стандартів до економічних стимулів і впровадження новітніх технологій. Тобто це комплексна, цілеспрямована державна політика.
Гаразд, визначення є. А як це все втілити в життя? Як ця комплексна діяльність працює на практиці? Глобально є два основні шляхи. І ці два шляхи, вони як дві сторони однієї медалі. Дивіться, з одного боку організаційно-правові заходи. Це, так би мовити, правила дорожнього руху. Держава створює закони, норми, стандарти, системи обліку, економічні стимули, тобто створює умови. А з іншого боку, технічні заходи. Це вже сам автомобіль, це впровадження нового ефективного обладнання, передових технологій, сучасних матеріалів. Одне без іншого просто не працює.
І от зараз, увага, мабуть, ключовий економічний аргумент на користь енергозбереження.
Вкласти гроші, щоб зекономити 1 кВт потужності, у 3-4 рази дешевше, ніж збудувати нові генеруючі потужності, щоб цей самий кіловат виробити. Просто вдумайтесь у цю цифру. У 3-4 рази. Це ж колосальна різниця. Тому енергозбереження – це не просто якась екологічна ініціатива, це в першу чергу неймовірно прагматична і вигідна інвестиція.
Добре, з економікою зрозуміло. Але що ж це за технічні заходи такі? Звучить трохи абстрактно. Давайте перейдемо до конкретики, до реальних прикладів із різних галузей.
І тут масштаб справді вражає. Йдеться, наприклад, про модернізацію процесів виплавки сталі та чавуну. А це ж гіганти нашої промисловості. Або про використання теплонасосних станцій, щоб не викидати в повітря тепло, яке є побічним продуктом виробництв. Чи, скажімо, оснащення електродвигунів частотними перетворювачами, такий апгрейд одразу дає економію у 20-30%. А ще є когенераційні установки, розумні лічильники, автоматизовані системи управління. Кожен із цих пунктів – це окрема велика історія. І от, коли ми уявляємо собі всі ці заходи, реалізовані разом по всій країні, то виникає логічне питання: а який же сумарний ефект? Наскільки великим є цей потенціал для майбутнього? А потенціал просто колосальний. Ось послухайте. Економія від впровадження цих заходів може бути значно більшою, ніж виробництво енергії всіма атомними електростанціями України. Я повторю ще раз, щоб ми всі це усвідомили. Потенціал економії більший, ніж вся наша атомна енергетика разом узята. Це і є той самий гігантський прихований енергетичний ресурс, про який йшлося на самому початку.
І все це, звісно, підводить нас до головного, відкритого питання. Маючи такий неймовірний потенціал, як об'єднати зусилля держави та приватних інновацій, як перетворити енергозбереження з простої політики на національну реальність, на справу кожного? Бо, зрештою, розблокування цього ресурсу – це прямий шлях до нашої енергетичної незалежності, до економічної міцності і до стабільності всієї країни.